Усім привіт! Ну що, у нас дуженько похолодало, вже вечір. Зараз возьму лопату і буду спасати свою ранню картоплю. Так, де вона лопата є? Тут не бачу. Ну, зараз знайду. Так, зараз я покажу, я вам е, свої помідори заховав. Так, ось дивіться, я під хату помідори заховав. Ось, ну, помідори, перець, розсаду. І зараз піду укривати картоплю. Так, ну що, вітер затих. Ось бачите, майже нема вітру. Та ні, ще трохи він є. Ну, я думаю, поки я там зберусь, то вже буде тихенько і зможу накрити. Хоча хто на вітерець ще такий дме непоганий. Ну, спробую. Получиться добре, не получиться, значить. О, сусідські собаки вискочили. <clears throat> Мене знають як облуплено, а все, все. Ось накрив. Цього вполне достатньо буде. Ви ж бачите, скоро сонце вон заходить і, як завжди, морозець такий. Коли небо ясне, краще було б, якби дощик трохи захекався, правда, то що спішив, ну нічого, молодець, укрив і все в порядку. Так, ну ладно. Ну, яблуням нічого й не буде, то що вони вище стоять. І мороз на сьогодні обіцяють не такий вже й великий. А картопля та померзла. Так. То що картопля внизу, то сяде мороз і поморозе. Ну, все добре. Так, піду вже.
Так, ну помідори не буду накривати, хай вони так під стріхою стоять, там мороз не забереться під хату. <clears throat> Все, буду йти додому.